Ми завжди повинні пам'ятати про тих, хто не з нами. Не можна бути байдужим до кадрів хроніки, які ми бачимо звідти з передової, тому що завтра це може догнати кожного з нас, нашу сім'ю, тебе і мене. Не можна залишатися байдужим, бо саме з цієї мовчазної байдужості, як сказав колись класик, творяться найнеймовірніші жахливі речі на цьому світі.
В цей час, коли е, Україна потребує допомоги, е, кожен з нас е, не повинен залишатися осторонь, е, а повинен допомагати, допомагати нашим бійцям, не бути байдужим. Бути, потрібно бути патріотом. Бути патріотом – це не означає е, носити жовто-блакитну стрічечку і кричати «Я люблю Україну». Потрібно діяти, потрібно допомагати.
Україна для мене – це на, моя родина, це батьківська хата, це луги, поля, море, гори, півострів. І ми не можемо так просто це віддавати. Це наша земля, ми на ній будемо хазяйнувати.